Друзі, усім, усім привіт! Сьогодні маю можливість вам показати автомобіль, який продаю я. Ніколи не продавав, але так склались обставини, що мій товариш зараз до мене звернувся. Продається. Ось продається ось такий автомобіль. Значить, перший власник брав автомобіль в 2016 році, 2,5 двигун, комплектація шкіра. І там все, що тільки може бути, кришечка ззаді відкривається, клімат-контроль, підігрів сидінь, передніх, підігрів задніх. Друзі, значить, я би рекомендував такий автомобіль, якщо його купляти, його потрібно вести на офіційний сервіс. Пояснюю чому. Тому що вся історія цього автомобіля є на офіційному сервісі. Тобто, коли закінчилась трьохрічна гарантія, Павло, давайте говоримо, як є, Павло все рівно возив цей автомобіль на офіціал. І виходить, що цей автомобіль має всю інформацію там. Тобто, якщо конкретно щось треба розпитати, то все туди. Давайте ближче покажу, як він виглядає. Ну що, друзі, я думаю, ми обійдемо його по колу, а потім заглянемо всередину цього автомобіля. Бачите, хто шукає перших власників, саме тут цей варіант. До речі, по ціні. Завжди люди кажуть: Роман, кажіть ціну. Ціна, початок, ми ще обговоримо, і, можливо, відео я зараз на екрані вже на момент монтажу я вже прикріплю ціну, але ціна старт така, а далі ми будемо потихеньку продавати і знижати до того часу, поки знайдеться власник, який захоче її придбати саме за цією сумою. Ну що, давайте глянемо, як це все виглядає. Як виглядає, до речі, пробіг, я казав, 66 тисяч. Як виглядає 66 тисяч? Гляньте, ось так диски тормозні, от бачимо зараз супорта, тормозні колодки зараз в кадрі. Ось так от, ось такий вигляд має. І так, давайте ще позаду глянемо, до речі, з такими пробігами, що як задній. Завжди ми знаємо, що задній тормозний диск, він є менше спрацьований, тому тут так воно і все є. Ось так це виглядає супорт. Бачите, друзі, добре з такими автомобілями, що не потрібно сильно заморочуватися. Вся історія, я так розумію, що це безключовий доступ. Ключиків, до речі, є два. От. Стан руля ось такий. Стан кнопочок, відповідно. Стан сидіння ось таке. Тут стан дверної карти. В кадрі ми зараз бачимо, як виглядає. Ось так кнопочки, вони не затерті, не замучені. Пам'ять сидінь присутня. Бачу, хлопці з'їжджаються на мотоциклах. От, далі, що ще цікавого, значить, бачимо, що от тут зсередини можна відкривати ось задні двері. Бачите, так відразу ми на задні двері. Так, і відповідно, ну, ось так виглядає Багажник. До речі, багажник великий в таких авто, це факт. Поки закривається дверка, йдемо ще глянемо. Значить, пам'ять сидінь це ми дивилися. Складання зеркал також, але потрібно включити запалення. Запалення у нас кнопка старт-стоп. Два рази. І зеркала складаються. Ось так це виглядає. Так, музику ми виключаємо. Поки що приборка виглядає ось так. Багато всього світиться, бо автомобіль не заведений. І ми бачимо зараз в кадрі 66 тисяч пробігу. По дверній карті, по комплектації розібрались. Та? Це є центральні замки керування, блокування від дітей, регулювання передніх зеркал, 4 склопідйомника, усі, до речі, авто. Бо японці, якщо хтось користувався, можливо, ви знаєте, колись авто було тільки в водія, все решта треба було тримати. Тепер вони вже це вирішили ось так. Ну давайте, якщо вже відкрили задній диван, друзі, ось такого виконання. Тут все чітко, нічого не пошкоджено. Міні-бар також присутній. Те, що я казав на самому початку, ми бачимо, що є підігрів, ось декілька режимів підігріва задніх сидінь. Під таким ракурсом, друзі, покажу. Ось так виглядає автомобіль. Бачите, друзі, користувався власник. Користувався добре, я б сказав, тому що немає нічого потертого явно. Можливо, щось по кузову, якась мікроцарапина, я десь бачив, не пригадаю, щось було. Зараз подивлюся, подивимося, але мікро. От, під цим ракурсом ось так це виглядає. Килимки, все чітко. Так, двері пасажира, все те саме. Бачимо, що тут, бачите, шкіра ось такого виконання. Тут, відповідно, також все зашито шкірою, ну і класично низ пластик. Сидіння пасажира в кадрі. До речі, взяв я прилад. Є він, але ви знаєте, не буду, друзі, не буду я її яку там перевіряти і зараз щось казати, що є з машиною. Такі речі маю вже не я перевіряти, тому що я зараз в ролі продавця. А маєте перевіряти ви з своїм експертом, якщо експерт, якщо зручно, що під'їхав експерт. Але краще я рекомендую, щоб ви для чистоти, для того, щоб навіть якщо ви автомобіль купите і далі захочете його обслуговувати, я би рекомендував обслуговувати на офіціалі, тому що вони знають, що вони в цьому автомобілі міняли, що вони робили. Давайте виключимо. Так, і вам буде зручно, комфортно далі його обслуговувати. Так? До речі, бачимо, що є ось тут різні режими їзди. Посередині велика клавіша – це в нас ручне гальмо, органайзер. Мили на мийці і не домили, хлопці. Отак це виглядає. Давайте трішки віддалю. Під цим ракурсом ось так виглядає задній диван.
Руль ще раз покажу, кому буде цікаво. Тут сенсор. Нижче ми бачимо користування клімат-контролем, усі клавіші, режим авто. Також присутній, звичайно, годинник і підігрів сидінь виконання ось такому. Це підігрів правого і лівого. Так, і селектор має ось такий вигляд, такий, який він має мати вигляд на цей пробіг. Бачите, як воно все виглядає. Виконання бачимо ось так в дереві. Так, відкриваємо бардачок. Все як звичайно. Регулювання, це всі речі, всі на місці, все робоче, все приємне. Ось, друзі, такий автомобіль. До речі, пороги ось так виглядають. Когось, можливо. Бачите, водійські завжди. Водійські сидіння завжди найбільше, тому що водії користуються найбільше і, відповідно, пороги також. Ось можемо зараз глянути, як вони виглядають. Ось так. Щось є користування, але ось отак от. А, і є підкачка цього. Ось тут подушечки, це для попереку. До речі, в далеку дорогу такі речі є потрібні. Одним словом, автомобіль має все, що потрібно. І тому, друзі, що хочу сказати, автомобіль буде продаватися. Хто захоче, телефон я прикріплю свій, дзвоните до мене, тому що товариш звернувся до мене, його зараз немає в Україні. Я маю генеральне доручення, але, звичайно, можемо зробити перереєстрацію, все, що потрібно, це все зробиться. Все без проблем. І, до речі, я завжди кажу, перереєстрацію треба робити, це потрібні речі. Бачимо, безключовий доступ також з правої сторони є присутній. Ну, ближче глянути, я знаю. Ось на зеркалі, наприклад, щось таке, бачите, що можна заполірувати. Чогось такого явно, чого, ну, якісь дефектів по кузову, ну, я не бачу. Мікроцарапина якась, вона та. А от щось, ну, от, наприклад, щось таке дрібненьке, яке також це точно йде під поліровочку. А таке, що явно треба щось красити, ну, не бачу. Немає. Можливо, щось зараз ми ще разом з вами обійдемо по колу. А ось тут є ямочка невеличка така. Не видно її в кадрі, ну вона така дуже мінімальна і тому і не видно. Стієчки. Друзі, не знаю, що більше можу сказати. Якщо будуть якісь питання, телефонуйте. Автомобіль є, продається в добрі руки. Як завжди, я часто дуже пишу.
Маю можливість, відразу трішки разом проїдемося.
В салоні за кермом сидячи вигляд ось такий. Ну що, поїхали. Значить, вижимаємо тут таку клавішу, ставимо в режим. Звичайно, що на моніторі на центральному ми це все бачимо. Що ми, до речі, ще бачимо цікаве, що середній розхід складає 9,7 літра на 100 кілометрів. Павло по місту їхав до мене.
Може, це якби, ну, треба дивитися технічні параметри, скільки заявляє Subaru, і завжди треба, можливо, трішки додати якусь маленьку літру для того, щоб розуміти, що все рівно все міняється, а заміри від постачальника, вони завжди є такі, знаєте, як кажуть, солодкі. Так, ось бачимо підйомчик. Поїхали. Ну що, по швидкості зауважень немає. Відпускаємо руль. Все їде рівненько. Нікуди не веде. При тормозінні зупиняємось. Ззаді нікого немає, це добре. <laughs> Їдемо. Ось так виглядає, коли все працює добре. Машина просто їде рівнесенько. Ось такі моменти, друзі. Друзі, хто ще в нас не підписався на канал, це потрібно зробити. У нас завжди свіжі і цікаві відео. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ!